Усім привіт! Розпочинаю сьогодні влог з ось цього. Це мій подарунок на день народження. Чоловік мене довго питався, що я хочу, і подарунок сам себе підказав, тому що в мене прямо перед тим, як я мала в лікарню лягати, хотіла ввечері порівняти волосся, і мій стайлер згорів. Тому дуже <laughs> він мені невчасно згорів, але він мені вже відслугував років 10, напевне. Я його дуже люблю, він дуже класний був, все, він мені служив вірою і правдою, але, напевне, йому вже просто вийшов час, своє відслугував. Покажу вам, яка це в мене тепер який стайлер. Ось такий в мене і той Ровента був, і цей Ровента. Ось так Wet and Dry називається Pro. Тут пластини керамічні. Ось так виглядають, і вони вже ширші, ніж у моєму минулому. Ширші пластини. Можна волосся витягувати як вологе, так і сухе. І ось тут температуру показує. Зараз я включу його. Ось поділки. 130 градусів. Так. 150, 170, це, можна сказати, до самої такої більш щадящої. Далі вже 190 йде червоним, 210 і 230. Ось. Тим стайлером можна було закручувати локони, цим не знаю, чи можна закручувати, бо він дуже широкі пластини, але, в принципі, мені це не потрібно, я навпаки рівняю, тому що в мене свої локони, <laughs> своїх вистачає, я навпаки їх вирівнюю. Тому зараз буду рівняти волосся ним і скажу вам свою думку, бо я ще не пробувала.
Hello, you don't even know my name, but I am happy you came by. No lessons learned, of course you're gonna leave as soon as you came across who I am not.
В принципі, одного разу достатньо, щоб протягнути, і в тому також було достатньо. Тут вже плюс, що пластини ширші, більше ніби захват, і вони по самому краєчку йдуть, тобто під самий корінь можна добре взяти. Словом, якби той продавався, я би той купила ще раз, але бачите, вже все-таки все міняється, йде вперед. Тому випустили замість нього ось цей. Він класний.
Dancing with somebody, I wanna be somebody, yeah. Goodbye. The truth is I didn't even find your Company that good. My lessons learned, maybe I don't have to be around these people anymore. This party sucks, I'm out of luck. I don't know why I'm being here. They talk about some silly stuff, they even don't know if it's real. The crazy part is
Клас, я дуже задоволена. Дуже класно рівняє. Ще навіть краще, ніж той. Той класно рівняв, а це ще краще. Таке прям гладеньке-гладеньке волосся. І одразу таке довге.
wanna be somebody, yeah.
Дивіться, яка в мене класна рибка є. Свіжа. Це амур. Ось такий вже продається почищений від луски, від усього розрізаний, хребет вийнятий. Дуже класно, лише ось тут такі кісточки довгі. І дуже великий. Ось, хочу одну половинку запекти собі. Чоловік на роботі, син не їсть, а я люблю дуже сильно. Тому я один кусочок закину в морозильну камеру, а один собі запечу. І буде мені дуже смачно. Буду маринувати на вечерю рибку. Буде все максимально просто. Я її посолю, поперчу, додам сушений часничок, з обох сторін гарненько промащу. Також промащу олійкою, деко також трошечки змащу. І викладу на неї ось так просто наверх цибульку. Хотіла багато цибульки, але оказалося, що в мене ще й цибульки немає вдома. Була лише ось така червона чи синя, <laughs> як вона називається. Тому візьму її, викладу. І все. Буде ось так смачно і просто.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything.
Ще буду готувати на вечерю, оскільки Владик не їсть рибки, буду готувати відбивні. Як зазвичай посолю, поперчу, обсмажу в борошні і в яйцях, і відварю кукурудзяну кашку. Бо Владик дуже любить кукурудзяну кашку, тому буде така смачна в нього вечеря. У мене своя, в нього своя.
Undercover agents of the other, beyond gravel, beyond all.
Hand in hand, building castles out of sand, reaching for the grand. As willows align,
Дивіться, до речі, як розпустилися гарно тюльпанчики, які гарні кольори. Ось, і зробила так, як ви мені писали, налила небагато води на низ і дуже такої холодної, прям льодяної. І ось вони в мене стоять, це вже 3 дня. Подивлюся, скільки вони так простоять. Ой, дуже красиві так. Прямо я не можу, любуюся ними тут на кухні. Такі гарні, дуже гарні. Так, зараз хочу ще зробити салатик. Буде також максимально простий. У мене є ось така капуста, вона називається тут льодова в Польщі. І ось є ще в мене помідорки такі маленькі, тут шматочок ще огірка. Зараз помию, наріжу. Вона така дуже, як сказати, м'яка, така прям пухка, вона, її тут мало. Тому поріжу капусту, помідорчики, огірочки. Дуже люблю заправляти олійкою, нерафінованою. І все, сіль, і все максимально просто. Простий такий, але дуже смачна. Дуже смачна ця капуста, до речі, якщо ще не пробували, спробуйте.
gravel beyond all. Dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover agents of the other. Beyond gravel, beyond.
Ось моя вечеря. Я зараз буду їсти смачну свою рибку. Там під низом цибулька в мене. Ось такий шматочок мені достатньо буде. Вона така велика і дуже ситна. А ось це Владіка улюблена кашка кукурудзяна. Тут просто масло, побільше головне масло. Це саме смачно. Але в нього, до речі, улюблене поєднання — це коли котлета саме з кашею. В нього є такі улюблені поєднання, там картопля з тим, то з тим, а от кукурудзяна каша — це в нього з котлетою. <laughs> Але сьогодні відбивна. Каже, що це буде не так смачно, але буде їсти. Знову трішки про медицину в Польщі. Їду зараз з мамографії робила, записувалася ще 1,5 місяці тому. Спочатку ходила до лікаря, до лікаря дуже швидко попала. Ну, знову ж таки, це в іншому місті. В нашому треба було чекати. В іншому місті можна було попасти одразу. Ось, а ось вже на мамографію потрібно було чекати 1,5 місяці. І я Записалася на 16 січня, але оскільки я думала, що я 15-го буду робити операцію. Ось. І 16 січня, звісно, я не попала, я передзвонила, переписалася на 22 січня, на понеділок, але саме цікаве, що дуже легко переписатися. Якщо вже записано, то без проблем переписатися не так важко, вже не на півтора місяця чекати. Дивно. Ну, таке. То записалася 22, і 22 у мене були процедури з носом моїм. Потрібно було їхати, і в мене знову не виходило, бо це було на 10 ранку я записана, а на процедури на 9, то я би не встигла ніяк з одного міста переїхати через два міста в інше. Ось. І, виходить, я знову <laughs> подзвонила, знову переписалася на середу, на сьогодні, сьогодні 24 січня. На сьогодні переписалася, сьогодні вже, слава Богу, вийшло. Це я перший раз робила, до речі, мамографію. До цього я робила УЗІ, але також вже дуже давно. Це вперше робила мамографію, не знаю результати, бо результати потрібно чекати десь біля 10 днів, сказали. Через 10 днів вже поїду забирати десь приблизно так. Можливо, на наступному тижні, а може ще й через тиждень. Ось так може бути. Це ще трошечки про медицину. І скажу, що це неприємна така процедура. Я ж кажу, я ніколи не робила, хто робив, то вже розуміє, про що я. Дуже неприємно так трошки. Але можна потерпіти, як то кажуть. Головне, щоб там все було добре. Це саме головне, а потерпіти можна. Зараз їду додому, треба готувати щось на обід. І потрібно трошечки мені щось поскладати, поробити, бо в мене коли щось не на своїх місцях, то мені ще так гірше. Я більш здорова, коли в мене все на місцях. Може, ще трошечки щось поскладаю. До речі, хотіла сказати дякую всім за те, що бажали мені швидкого одужання, за те, що бажали мені здоров'я. Дуже всім дякую, це дуже приємно, що ви турбуєтеся. Я також бажаю вам усім, щоб ви були здорові і щоб все було добре, щоб нарешті настав мир, всі жили спокійно і щасливо. Тому дуже дякую всім за таку потужну підтримку від вас.
I see it in your eyes. Yeah, I can read the signs. You need to get away. It's time we make a change. Oh, you Know you'll always have me. Baby, I will always stay with you. So put your trust in me. We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far, yeah, we could go for a ride.
Заїду в магазин Carrefour. Потрібно взяти серветки, звичайні сухі. Здається, більш нічого не потрібно. Вчора син ходив в магазин, я стараюсь взагалі не ходити нікуди. Це просто він вчора забувся серветки купити, а серветки дуже потрібні. М'які такі.
I'll have your back if you'll have mine. You and I, you and I. Wanna leave everything behind if you wanted to. Promise you we will be alright if it's you and I, you and I.
Пташки так співають, ніби весна настала. Чути вам? Дивіться, який автомат. Ага, пустий. Хотіла вам показати, що тут суші в автоматі продаються, а він весь пустий, з'їли все. Ось тут ціни. Треба обов'язково талончик взяти, хоч і година простої безкоштовно, але без талончика не можна. Так. Ну. І масочку треба взяти. Без масочки нікуди. В Карфурі вже все до Дня закоханих. Ведмедики, сердечки. Ось. Сердечко. У, скільки сердечок. Великі, маленькі. Я ще такого не бачила, щоб стільки сердечок було. Дивіться, які великі. Кохам. Баночки різні. Так. Мені потрібно було, але я не пам'ятаю, який розмір. Мені ще одну баночку потрібно було. Зараз піду в аутлет, подивлюсь.
Піду в аутлет, гляну там. Зазвичай, о, тут килимки такі класні є. Я, до речі, подумаю над тим, щоб килимок купити. Хоча б на ось цей зимовий період. Бо в нас дуже холодна підлога. Ось такий цікавий. Прикольний. Такий тоненький і зовсім безворсовий. Ось такий зовсім. Оці мені дуже подобаються. А це вже з ворсом. Таким маленьким. З високим не хочу. І ціни такі привабливі. Метр 40 на 2 150. Метр 20 на метр 50 140. 120 на 160 120. 133 на 190 150. 160 на 220 200. Цей такий теж. Угу. Валізок багато дуже. Ой, там ще щось новорічне розпродають залишки. Ось тут баночки. Такі гарненькі. Була б ще побила гарненько цю баночку. Ось така міцне скло. Скільки вона коштує? Ага, ось ціна якась менша коштує 13, а ця 15, це більше, напевно, 15. Я повернулася вже додому. Більше не знімала вам в Carrefour, бо хотіла дуже швидко. Людей зовсім не було там. Але я пішла в аутлет, щоб пошукати там ємності, і там було більше людей, то я так швиденько взяла, побачила двосторонній скотч. Мені потрібно було, щоб був якось щось потрібно було приклеїти і не було під рукою. То взяла, не пам'ятаю, 5 з чимось, 5 з чимось злот, не пам'ятаю вже скільки. Взяла ось таку скляний лоточок. Ось тут отвір є в ньому, на ось таких застібках. Взяла, щоб в холодильнику часом потрібно щось поставити на зберігання, перекласти меншу ємність. То скляний саме люблю використовувати, а не пластиковий. Також взяла ось такі серветки. Це син мій бере, дуже любить в школу брати такі маленькі. Додому взяла ось такі. Дивіться, які гарні. Такі зимові, гарний такий малюнок. І сподобалася упаковка. <laughs> Я не знаю, як ви, але я вибираю по упаковці серветки.
Також в аутлеті там в Carrefour взяла дві ганчірки. Ганчірок багато не буває для мене, але не замітила, що тут написано одна універсальна, така вже в мене є, 30 на 30 см. І ця універсальна коштувала 3 з чимось, не пам'ятаю вже теж скільки. А ця пише до полірування, але я не бачу між ними різниці. Яка різниця, не розумію. Ну, словом, теж 30 на 30, але ця була дорожча, ця була 5 з чимось. Також взяла ось таку сковорідку. Мені потрібна була сковорідка, я вже давно думала, що потрібно купити, але не знала, яку краще вибрати, купити. У мене перед цим була з Ікеї, постійно на якій я смажила, але вона йде, я не пам'ятаю, в неї тефлон, здається, йде покриття, і наскільки я знаю, тефлон він шкідливий. Якщо особливо десь царапини вже з'являються, то вони потрапляють, якісь там доля потрапляє в олію, в якій смажиться. Тому хотіла вже другу змінити, але не знала, я чомусь хотіла спробувати саме керамічну, але вони так, якщо хороші, не дешево коштують. Ну, я думала, вже якось виділю бюджет і куплю. Але тут зайшла, йшла в Carrefour подивитися на сковорідки. І знайшла, побачила ось цю сковорідку. Вона зараз по акції. Не знаю, скільки ця акція буде. Це відео буде в п'ятницю для вас. І їх всього дві залишалося. Тому не знаю, наскільки їх багато буде у всіх магазинах, бо дуже класна ціна. Так, вони стоять 100 злотих. Ось така фірма König Hofer, це, напевно, німецька фірма, судячи по назві. Ось так, покажу вам ближче. І пише ось пательня керамічна, для всіх вид плит підходить, 6,5 см висота, 24 діаметр. Зараз розпакую. І що мені ще сподобалося, я бачу, що тут є кришка. Дуже рідко, коли можна купити за гарною ціною сковорідку з кришкою. Зазвичай це буде дорожче в 2 рази. Дуже класно запаковано все. Ой, дуже гарно. Я вже бачу. По-перше, мені подобається, що вона, уся її площина рівна. Тобто нема ось цих схилів таких по боках. Вона повністю вся йде рівнесенька. Дивіться, яка гарна. Таке гладеньке покриття керамічне. Ось так красиво виглядає ручка резинова.
Ой, така красива. Я ще ніколи не пробувала кераміки. Частіше всього у мене були завжди гранітні. Ось, а це останній раз купувала це в Ікеї. Ну, мені не подобається, точніше, вона непогана, але якщо царапки з'являються, то, звісно, шкідливо користуватися. І дивіться, яка гарна кришка. Класно. Ось ця резинова штука. І така гарна ручка. Я в захваті. Хто ще так в захваті від посуду, як я? Дивіться. Ой, дуже гарно. Клас. Це на 24 см, але наскільки вона велика, порівняно з тією, що 24 у мене з Ікеї. Глибока. Плюс за рахунок того, що нема ось цього схилу, вона більша. Дуже класно. Супер. Тому, якщо комусь потрібно, біжіть, дивіться, чи ще є в наявності. 50 злотих в половину. Рахуйте ціна. Бо реально хороша керамічна сковорідка стоїть дорого. І ось поки я тут збиралася знімати, мені прийшла посилка. Це посилка з магазину ХБ. Я замовляла шампунь і бальзам. Взагалі я побачила цей шампунь в інстаграмі. Я думаю, ви всі знаєте Юлю Мамське Будні канал і Наталі 2022. Ось, і в них є в інстаграмі магазин косметики. Я побачила, вони показували шампунь, мені чомусь захотілося спробувати його. Ось, і, ну, звісно, замовляти мені з України я би з задоволенням замовила, але дуже дорога доставка, як той шампунь коштує. Тому пошукала тут і знайшла на сайті ХБ. Тому взяла на пробу. Ось такий маска. Здається, це маска. І шампунь. Ось такий. По 500 мг баночки, я залишу вам посилання. Але взагалі можете почекати, поки я спробую і скажу вам свій відгук про них, як мені взагалі ця маска і цей шампунь, тому що коштують вони недешево. Мішель, давай скажемо всім па-па. Дякую за перегляд. Кажи. Угу. Ти вийдеш прямо на <laughs> сцену. Куди ти пішла? Йди до мене. Йди. Друзі, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і пишіть свої коментарі. Дуже мені подобається читати ваші гарні слова. І до зустрічі у новому відео. Па-па. Мішель пішла. <laughs> Па-па та й па-па.